Добрий день, любі діти! Пропоную вам вивчити вірш Дмитра Павличко «Де найкраще місце на землі». Послухайте вірш. Де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини, гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхалося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля та найкраща, де вродився ти. Якщо влітку стояти під кроною дерева, то листочки закривають небо і сонце. Кого ми зустріли на стежинці? Сонечко. Про що ми запитали у сонця? Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Що нам сонечко відповіло? Що всі народи рівні, а земля та найкраща, де вродився ти. Давайте зі мною разом повторимо віршик. Де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхалося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля та найкраща, де вродився ти. Вчимо віршик та присилаємо відео. До зустрічі!